Росіяни атакували ракетою цивільних у Харкові. Польські фермери знову блокуватимуть український кордон. І в столиці затримали чоловіка, який поливав брудом українських військових, зокрема і тих, хто віддав своє життя, захищаючи країну. В ефірі новини Т С Н онлайн. Я Сергій Моргун. З вас підписка, лайк, дзвіночок, а з мене багато цікавого. Черговий удар ракетою по Харкову росіяни атакували вранці. Відомо про влучання у цивільне підприємство індустріального району. Спочатку повідомляли про п'ятьох постраждалих, згодом їхня кількість зросла до двадцяти одного. Серед них дівчинка-підліток, троє людей у тяжкому стані і ще принаймні двоє можуть бути під завалами. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Ворог знову атакував Одесу, цілив по портовій інфраструктурі. Балістична ракета влучила у цивільне судно під прапором Палау, повідомив голова обласної військової адміністрації. Загинув шістдесятирічний українець, працівник приватної компанії, що працює із вантажами. Також поранені п'ятеро іноземних громадян. Четверо з них у стані середнього ступеня важкості, один легкого. А у Чорноморську уламки збитого шахеда впали на багатоповерхівку, спалахнула пожежа. Загорілися балкони із четвертого по шостий поверх, люди вціліли. Також у Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі. Там сталося загоряння. Вогонь на площі у п'ятдесят квадратних метрів невдовзі ліквідували. Ще один безпілотник упав на відкритій території без детонації.
Якось так рухалися <laughs> до виходу всі. Не знаю, наче Бог вів. Балкон повністю вигорів. Пожежники приїжджали, навіть залишився двигун від шахеда. Да. Сказали, заберуть потім.
Є дві, мабуть, навіть три квартири так пошкоджені сильно, остальні так більш-менш можна мешкати. Ми робимо так, якщо, як, якщо нема де жити, то ми, ми даємо людям матеріальну допомогу на зняття житла, щоб на, ну, на три, на три місяці спочатку. У нас така зараз практика, щоб не шукати, десь там не підселяти, люди самі шукають, а виконком платить за це кошти.
двадцять чотири людини поранені за добу на Херсонщині. Зранку росіяни з дрона скинули вибухівку на жительку Антонівки. А напередодні ворожа вибухівка влучила у зупинку громадського транспорту в Кіндійці. Два шістнадцятирічні хлопці дістали уламкові поранення. Херсон росіяни бомбили з авіації, травмовано двадцятеро людей, серед них двоє маленьких дітей. На Донеччині один загиблий та дванадцятеро поранених. Росіяни завдали удари авіабомбами по Слов'янську. Внаслідок атаки загинув чоловік, поранення дістали дівчатка двох та тринадцяти років, ще п'ятьох людей доправили до лікарні. Руйнувань зазнали шість багатоповерхівок та адмінбудівля. Ще четверо поранених у Костянтинівці, один у Сонцівці.
І до шістьох зросла кількість постраждалих унаслідок вчорашнього удару по Запоріжжю. Напередодні ворог із авіації вгатив по місцевим підприємствам, п'ятеро чоловіків та жінка травмовані. Загалом ворог атакував тринадцять міст та сіл регіону. Майже два десятки житлових будинків потрощено. Уже на східній околиці Торецька росіяни зайшли до міста. Бої точаться ледь не за кожен під'їзд. Так прокоментувала ситуацію речниця оперативно-тактичного угрупування Луганськ Анастасія Бобовнікова для видання ер бе ка Україна. За її словами, нині складно визначити, яку частину міста у відсотковому значенні займають обидві сторони, але сили оборони постійно контратакують відбито частину зайнятих ворогом позицій. Не просто нині і на Покровській ділянці, там відбито двадцять шість ворожих штурмів. Загалом бойових зіткнень по усій лінії фронту зафіксовано сто сімдесят два. Ротацію проводить нині ворог на Харківщині. Росіяни здійснюють логістичне забезпечення, поповнюють запаси боєприпасів та готуються до повторних наступів. Ось відео одного з останніх таких. Досить масово за підтримки п'ятдесяти бронемашин вони сунули у напрямку Куп'янська і були повністю зупинені бійцями бригади «Помста». Більшість окупантів знищено, частину взято у полон. Без суттєвих змін, ну хіба збільшилася площа горіння. У тимчасово окупованому Криму у Феодосії другий день палає морський нафтовий термінал ворога. Після того, як по ньому вдарили Збройні сили України, бо окупанти активно використовували його для військових потреб, повідомили у Генштабі. На зараз площа займання сягнула двох з половиною тисяч квадратних метрів. Кримські пабліки пишуть, що частина окупованого міста знеструмлена, евакуйовано понад тисячу жителів. Ніяких двосторонніх переговорів з Росією без участі України, наголосила віце-президентка США, кандидатка у президенти Камала Гарріс. У інтерв'ю сі бі ес News Гарріс заявила, що не стане шукати зустрічі з Путіним, аби обговорити, як закінчити розв'язану ним же війну за спиною в українців. Водночас демократка наголосила, що пропозиції її опонента, республіканця Дональда Трампа, закінчити війну за один день означають лише капітуляцію України. Напередодні Трамп заявив, що вважає, за нього мають голосувати всі американські євреї, бо ніхто не зробив для єврейського народу більше за нього. Польські фермери знову збираються блокувати український кордон від сьогодні. Про це повідомили зі свого боку Митна служба України та один із основних організаторів протестів польських аграріїв Рафал Меклер. У себе в соцмережі він написав: «Роботи у полі закінчилися і можна боротися за своє». За планом, блокування вантажного руху під пунктом пропуску Медика Шегині. Триватиме вона до тридцять першого грудня. Раніше Польща попередила про значні труднощі у русі зі свого боку кордону на ка пе пе Ягодин-Дорогуськ до чотирнадцятого листопада у зв'язку із ремонтом дорожнього покриття. Попередня блокада фермерів, що почалася рік тому і тривала з осені аж по цю весну, завершилася після закликів прем'єра Туска.
До п'яти років в'язниці може отримати чоловік, який принижував загиблих воїнів і лаявся на рекламу Азову у середмісті Києва. Він ходив по Майдану Незалежності біля клумби, яка стала народним місцем пам'яті, куди рідні загиблих приносять прапори та портрети полеглих на фронті українців.
Боже, как красиво. Польский флаг. Вот. А здесь у нас э, красота. Точки. Ну, прям кладбище, тут смерть Азов здесь.
Називав полеглих героїв нецензурними словами і все це знімав на відео.
Вот какие.
Також у мережу він виклав ролик, де знову-таки нецензурно обурювався рекламному банеру бригади «Азов». Київські правоохоронці все це побачили і почули, знайшли чоловіка і заарештували.
Так, вот такая вот потина висит прямо по центру Киева.
Ним виявився сорокап'ятирічний уродженець Харкова, який останнім часом живе у столиці.
Значит, сразу всем скажу, если я кого-то чем-то обидел, то я у всех скопом прошу прощения.
І часом його місце проживання може знову змінитися. Кримінальне провадження проти нього розпочато за статтею виправдовування збройної агресії Р Ф проти України. Відповідальність за нею до п'яти років за ґратами. Просто під час арешту затриманий вибачився перед бригадою «Азов» і навіть став на коліна, як сам заявив, перед рідними загиблих бійців.
Я.
Ну а як ви думаєте, якого покарання заслуговують такі от особи? Напишіть нам у коментарях. Не забувайте також про підписку, лайк, дзвіночок. Для нас це важливо, і повертаємося до новин. Підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон суд залишив під вартою, хоча адвокати просили відпустити В'ячеслава Зінченка під домашній арешт. Сьогодні заяву розглядав апеляційний суд. На ньому була наша Марічка Кужик, і вона готова розповісти усе докладно.
На цій гучній справі судова зала, як завжди, виявилась замалою для усіх присутніх. Тут зібралися і рідні В'ячеслава Зінченка, і студенти Ірини Фаріон. Сам підозрюваний із суддями на відеозв'язку. Його не одразу впізнаєш через зміну зачіски. Понад два тижні тому суд першої інстанції подовжив запобіжний захід В'ячеславу Зінченку ще на два місяці тримання під вартою, але адвокати подали чергову апеляцію і просять домашній арешт.
І жоден свідок, повторюється, жоден не сказав, що він бачив саме Зінченка в момент скоєння злочину, або що він саме Зінченко перебував в тому, в той час і в тому місці. Така міра запобіжного заходу, саме сувора, як тримання під вартою, теж не може бути застосована, тому що немає обґрунтованості того всього.
Прокурори наполягають, відпускати Зінченка під домашній арешт не можна, бо досі не знайдено зброю, є підозри, що він може її сховати. А також додають ризик, що Зінченко може переховуватися від слідства чи знищити докази.
Свідки, потерпілі не допитувалися судом, тому а суд може покласти в основу рішення їхні показання виключно в тому випадку, коли вони будуть допитані безпосередньо судом. Констатовано існування ризику Е, можливості тиску на свідків чи потерпілих у вказаному кримінальному провадженні з метою спонукати їх до зміни показань.
Коли судді йдуть до нарадчої кімнати, студенти Ірини Фаріон, які прийшли на засідання, просять присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять вбитої мовознавиці і її полеглого на війні зятя. Нацгвардієць Василь Особа загинув на фронті два дні тому.
Він нас охороняв, і також хочу оголосити хвилину мовчання. Ірина Дмитрівна викладала мені українську мову, вона була моїм репетитором з української мови. Мені було важливо сьогодні підтримати Софію, в якої загинув чоловік. Він є героєм України, він загинув за Україну.
Рішення колегії суддів – запобіжний захід залишити без змін. Ще два місяці В'ячеслав Зінченко проведе під вартою. Нагадаю, Ірину Фаріон вбили дев'ятнадцятого липня біля її будинку. Нападник вистрелив у голову. Єдиним підозрюваним у справі прокуратура вважає саме Зінченка. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Шукали до другої ночі із собаками. Десятирічний хлопчик загинув на будівельному майданчику у Кам'янському на Дніпропетровщині. Як встановила поліція, троє підлітків гралися у небезпечному місці і одного з них засипало глиною. Сталося це вчора об одинадцятій ранку, проте до поліції про зникнення дитини рідні повідомили лише о дев'ятій вечора. Одразу розгорнули пошуки, врешті хлопчика знайшли у ґрунті без ознак життя. Цей будівельний майданчик знаходиться біля школи, там саме зводять укриття. Нині правоохоронці розслідують усі обставини, зокрема, як діти потрапили у небезпечну зону і чи була вона належним чином огороджена. Частково запрацювала станція метро Дорогожичі у Києві. Її зачиняли через потоп. Зокрема, потяги зупиняються в обидві сторони, проте сама станція працює нині лише на вихід. На поверхні досі триває ліквідація наслідків прориву міської мережі водопостачання. Нагадаємо, на півдня було паралізовано рух транспорту дорогою, що на вулиці Іллєнка. У водяну пастку потрапило легкове авто, припарковане поряд із місцем прориву трубопроводу. Станцію метро Дорогожичі через це закрили на вхід і вихід, а поїзди курсували без зупинки. Міські тролейбуси змінили свій шлях і досі рухаються в об'їзд. Наразі там працюють усі комунальні служби, які ліквідовують наслідки підтоплення. У столиці презентували пересувні стабілізаційні пункти для поранених бійців. Їхня унікальність у їхній мобільності. Збудовані вони на шасі іноземних вантажних авто, і їх можна розташовувати у будь-якому місці на будь-якій відстані від лінії фронту. Сьогодні журналістам представили два мобільні пункти, обладнані під операційні. Вони абсолютно автономні і можуть безперебійно працювати до десяти годин від електроакумуляторів. Також вони оснащені дизельними генераторами, РЕБ-системами та старлінком.
Всередині є вода, опалення, вентиляція та дезінфекція повітря. У одному такому пункті одночасно надавати допомогу двом бійцям зможуть дві лікарські бригади. Для цього там встановлені два операційні ліжка і є все необхідне реанімаційне обладнання, розповідає керівник проекту Keep Life Сергій Нечитайленко. Збудували ці мобільні стабпункти в Україні. Кожен коштує близько дев'яти мільйонів гривень. І один такий стабпункт вдалося придбати за підтримки один плюс один медіа. Гроші на нього зібрали наші глядачі.
Це мобільні стабілізаційні пункти, як я вже казав, вони дислокуються в десяти-п'ятнадцяти кілометрах від лінії фронту, що дозволяє надати бійцю в першу золоту годину якраз допомогу. Всередині там повне начиння, повністю хірургія.
Це може бути пристосовано під будь-які потреби. Це може бути як і операційна, так це може бути стабілізаційний пункт, так це може бути і пункт надання першої медичної допомоги.
Укрзалізниця запустила спеціальний сайт, який допомагає ветеранам розпочати кар'єру на залізниці. Там військові зможуть знайти інформацію про доступні вакансії та програми підтримки. Також охочим працевлаштуватися підберуть посаду, яка відповідатиме їхнім навичкам та досвіду. Окрім цього, ветерани, які раніше працювали на залізниці, зможуть подати заявку та поновитися на своє місце. Якщо ж цього не дозволяють отримані поранення, їм допоможуть знайти нову посаду. Т С Н поспілкувалися із Володимиром, ветераном та працівником воєнізованої охорони Укрзалізниці, який вже скористався цією ініціативою.
Був стрілком, але після звільнення із лав Збройних сил України повернувся на роботу і запропонували мені з приводу того, що була в країні війна, створилась нова команда, мені запропонували сюди перейти. Ну, я погодився, мене зацікавив цей проєкт.
Він мав безтурботне життя на сході Франції, але після повномасштабного нападу Росії на Україну остаточно вирішив – його місце там, де твориться історія. Це про тридцятичотирирічного Ніколя Ямі, громадянина Франції, який два роки воював на фронті російсько-української війни, служив у силах спеціальних операцій у підрозділах ГУРу Міноборони, оперував безпілотниками і вів вуличні бої у Бахмуті. Свою історію Ніколя Ямі розповів кореспонденту Т С Н Дмитру Фурдаку.
Із французом, який воював за Україну, ми зустрічаємося на Майдані Незалежності в Києві. Ніколя з гордістю позує біля французького прапора на мостику над алеєю Героїв Небесної Сотні. Передусім хочу подякувати тобі за те, що борешся за нашу свободу.
Нема за що.
<laughs> Нема за що. У Франції працював радником з управління активами, але все життя мріяв літати на французьких винищувачах «Міраж». Каже, що на Європу насувається велика війна, відчув після анексії Росією українського Криму.
У дві тисячі чотирнадцятому році я був злий як чорт.
fourteen, I, I was very uh, pissed off and uh, ashamed that uh, Western countries uh, let what happened in Crimea and Crimea and uh, in and uh, we don't know, we can't talk.
Я відчував сором, що західні країни дозволили трапитися тому, що сталося у Криму та на Донбасі. Будапештський меморандум – це угода, контракт. І вони не виконали умов цього контракту. Тобто ми налажали, Захід налажав. Тож коли історія твориться просто на твоїх очах, ти мусиш приймати рішення.
And when history is here, and uh, you have to you take your decision.
І він ухвалив рішення воювати проти росіян на боці України. Ніколя зізнається, щойно перетнув наш західний кордон, був здивований.
Washing their car in Volgograd.
Я був шокований, що люди просто мили машину на мийці.
<laughs> Yes, so I was shocked.
Я думав, що в Україні кожен на сто відсотків кинув свої сили на боротьбу проти ворога.
I was thinking that everybody in, uh, in Ukraine were uh, putting one hundred percent of their time and energy.
Та це не відлякало чоловіка. Він вступив до Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони. Балаклія, Ізюм, Кліщіївка. Ніколя обороняв Бахмут, коли росіяни вже фактично знищили місто. І навіть у цьому пеклі знаходив кілька секунд для прекрасного.
Місто Бахмут.
Хвилина мистецтва у Бахмуті.
Півроку тому Ніколя дістав поранення, змінив піксель на діловий костюм, але допомагати Зе Ес У не припинив. Разом із партнерами чоловік розробив дрон, який використовує штучний інтелект, працює без джі пі ес і є майже непомітним для ворожих систем РЕБ. Цей безпілотник пройшов випробування підрозділами Зе Ес У, ГУР і, сподівається Ніколя, зробить внесок у перемогу України.
Today, uh, we have got a certification, so the drone is available and is now based in, in Pokrovsk, of course, and even some drones in our new oblast of Kursk.
Ця модель уже має сертифікати. Ці дрони вже літають у Херсоні, у Запоріжжі, у Покровську і, звісно, декілька дронів літають у нашій новій області Курській.
Україна для Ніколя вже майже як другий дім, тож я наважуюся поставити йому складне запитання.
There are
Ніколя, а як ти ставишся до чоловіків в Україні, які не йдуть воювати? Очевидно, передовсім через страх втратити життя та здоров'я. Що б ти їм сказав?
Would you tell them, or what's your attitude to them?
Ем, я нічого не скажу.
I will say nothing, read in my eyes.
Нічого. Просто читайте мої очі.
Водночас французький легіонер визнає, віддати всіх себе на боротьбу з російською нечистю мають не лише українці, адже дії Кремля – це загроза всьому цивілізованому світу.
We have to wake up in Europe, you know.
Ми у Європі маємо прокинутися, адже Путін розуміє тільки силу.
And uh, Putin understands only uh, strength.
Дмитро Фордак, Валентин Шилко та Володимир Парахонський. Т С Н один плюс один.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Не забувайте писати коментарі, ділитися думками і також перевірте підписку на наш канал. Тисніть лайк, дзвіночок і до зустрічі.